Доброго дня, доброго дня, люди мої дорогі. Вийшов в садочок познімати уточок, да? Які віддихають. Побачив скважину і думаю, дай вам <clears throat> розкажу трошки новин в цілому, бо все забуваю. Начну здалека. Раніше, ще коли холодно було, я дивився е- оцих людей, які на картах гадають, да? І от вони казали, що будуть якісь питання з водою, будуть якісь проблеми. В общем, це дуже серйозна тема. Ще ось побачите, з водою буде біда. І ми потихеньку двигаємося туди, де вона казала в цілому. Зараз ми бачимо е- підрив дамби. Надальше нам готують на скважини заборону встановлювати скважини. Більше цього, на це є вже готується законопроект на заборону встановлення скважин. Е, за те, що вони теж був законопроект, що е, кожна людина буде платити налог, чи що там платити за скважину, в кого вона стоїть в дворі. Це, звісно, непонятно, якщо земля приватизована і тому подібне, чому ми повинні сплачувати. Видно за воду, за їхню, вона ж в землі. От. Ну, налоги на самом деле вже не знають, на що тільки придумати. Даже пенсію людина получає, вже там враховані відсотки на війну, налоги, оце все діло, і вже получає людина. Так само і зарплатню, да? Туди вже вчислені всі налоги. Перекидуєте з карти на карту, перекидуєте з карточки на карточку, теж беруть якийсь відсоток, оце ж вони хочуть налог зовсім. Так поки ж ми будемо платити по десять разів. Бензин сплачуємо на заправці, там теж є налог. Там теж є, ну, на все вже є налог. Оце остався один воздух. Остався один воздух. Поки ти спиш, ти менше платиш, це ночний режим, да? Як лічильники на електроенергію. А днем, будь добр, сплати повну вартість, бо ти не спиш. А якщо ти будеш спати, ну, вони чіпірують скоро, <laughs> да? Цифровізують, чіпірують, щоб було понятно. Більше спиш, менше платиш, да? Не стільки е, використовуєш кислорода. Ну, бред, бред повніший. Ну, я скажу, що вони Е, просто знущаються з нами, а біда в тому, що стільки ми дозволили, настільки вони і знущаються з нас. І повірте, що прості, прості люди їм зовсім не потрібні. Я думаю, що мирова еліта як скаже, те й вони будуть і робити. Ну, щось мені так кажеться. Так, ну що. Надіємося, що як із барабанами про скважини пройде мимо. Ну, ну щось мені підказує, що, що може не пройти. Давайте познімаємо трошки гусеняточок, покажу вам. Сьогодні вітер у нас, кстати. Ось вони віддихають. Ух ти! Тут сіточка. Сіточка була така. Що ви тут? Не голодні? Підросли, молодці. У вас вода є хоч? Єсть. Бо скважина єсть. Оно вона. І оце дивлюся і гадаю, коли прийде час, що прийдеться за неї сплачувати податок, що вона стоїть, що вона єсть, що вона встановлена за свій власний кошт. Ну, не, не треба забувати доставку води. Доставка йде по землі, її доставляє, доставляють, доставляють. Вона йде, йде. Будь добре, сплати за доставочку. <laughs> А я напомню, що теж ажіотаж пішов із скважинами, виходить, і зараз встановлення скважин росте, ну, по грошах дуже сильно. Вже, ну, якби бізнес є бізнес, да? Встановити скважину вже починає бути дорожче і дорожче. Тобто починає дорожчати все це діло. Все, що зв'язано з водою, воно починає дорожчати. Отакі справи. Он вони, бачите, водичку п'ють. І все чудово. В тіньочку лягли собі, віддихають, водичка єсть. Да? Не бійтесь, не бійтесь, я не буду дуже близько до вас. Так само і в Кузьми є водичка. Да, Кузя, в тебе є водичка? Є у тебе водичка.
Та, в тебе повне. Повне. Так, Кузьма. Тебе вже прив'язали. Ніч відгасав, як, як отой собака. Молодець. Віддихай, віддихай. І їж свою їжу. Вічно ти оставиш і не їси. Отак. Домашня водичка ось єсть. А можна включити і буде мотор там качати і поливає. І от за те, що ви встановили самі, за свій власний кошт, хотять ввести налог на це діло. А якщо введуть заборону встановлення, я не знаю. Хоч би не сказали його убирати повністю. Ну, коротше, сміються з нас та й годі. Не кричи. От тобі кричати. От такі діла, люди добрі. Що ви тут? У вас вода хоч є тут? Та єсть. У них теж он водичка є, бачите? Отак. Все. Кузьма, я дивлюсь, тобі з, ним, з ними не скучно. Там кач... гусята, тут курята. В общем, в общем, отак якось. І все це в тіньочку. Під оріхом. <laughs> Добре, люди мої хороші. Вийшов до вас поздоровкатись в ефір. Трохи новин розказав. Радий вас бачити. Обов'язково підписуйтесь на канал. Ставайте спонсорами мого каналу. Дивіться мої відео, підтримуйте мій канал. Всього найкращого, ну а я обов'язково ще вийду до вас в ефір. Всіх радий був вас бачити. Пока-пока. <laughs>